В общем, у нас сьогодні до пів дванадцятої була повітряна тривога. Звісно ж, діти вже в садочок не попали. У мене зараз зйомка буде. Смотрите, какой у меня наряд. Но Діма ж забрав його на роботу, вони там чекали. В общем, так, Діма мені повернув Вову. Ми з Вовою зараз їдемо поснідати. Ну, він поснідає, я ні. І ми їдемо знімати. Буде со мною валендатися, тому що я вже давно затягую этот процес, що я мала, ну, как бы, зробити. У мене багато запитів, тому треба зробити це вже. Так, значить що? Значит. Тихо, тихо. Сейчас мы поедем в суши, він поїсть супчик, рольчик, він любить з курочкою теж покушає. Ось він щось дивиться. Вов, зроби тихіше, будь ласка, я ж попросила. Ой, боже гвалт. Да, у нас дурдом, що робиться, дощара така лиє, що треба просто, я не знаю даже що. Якісь ці. Господи, скажи, я скажу. Зонтики чи що. Но зонтиків нема. Це у нас є поруч коло нас місто Вишневе, прямо під Києвом. І тут дуже смачна є сушарня, хотіла сказати. Короче, суши. Сушарня. Боже, ну какая я тупая. Ну сколько можно так тупить? Ладно, я поняла, нам тут ніде не припарковаться. Поэтому я сейчас заеду сюда и стану уже на этом, на парковке. Ладно, уже хай буде так. Станем сейчас на парковке нову самого любимого.
Мама, мене чим-то радує.
А що, синочок? Тебе що?
Мене радує.
Не радує тебе? Ага. А радує, бо він уже побачив, що він суші приїхав. Мене теж такое радует, если честно. Когда я суши ем. Сейчас мы припаркуемся, дорогульки, і будемо. Нам треба через дорогу просто перейти. Буде нам суші. Здесь так. Іде дощ, но мы приехали, да? Хорошо. Идем в суши.
В общем, ми добігли поки до парковки з машини, я вся мокра. У нас така дождяра, да, синочок?
Ну да.
Да.
Она все время холодная.
Началась повітряна тривога, сирена оре.
Ну, нет, это не тривога, сиреноголовая.
Сиреноголовая.
Она преследует.
Ага, преследует нас.
Ну да, она.
Козлота.
Она так символично. До города остаться. Ага. Остаться дома.
Ну, что ж сделать? Уже не получилось. Ти пообідав, поїв. А я читала, только что сидела, ждала, пока вы поїсть, читала ваши комментарии до слез, девочки. Спасибо вам. Прямо аж така, знаєте, аж тронулась, растрогалась.
Ой.
Так. Все, ребята, їдемо далі тепер в кофейню.
Короче, Вова наївся, ще в кофейні у дівчинок налупився. Стало йому погано в кофейні, я його бігом додому, думаю, з Радіком побуде. Уже їду бігом, мені ж треба знімати відео. Плохо, йому плохо, тошнить, переїв. Я дала йому санзім сразу для кращого перетравлення їжі. Переїв парень. І пишу Лері, і Діма на роботі, ну от, а ви говорите, от іди на роботу, на таку, да? Я би з удовольствием би ходила на роботу кожен день. Я не можу навіть відео зняти, тому що, ну от, що я можу зробити? Мені треба вертатися додому. Я не можу лишити дитину, їй погано. Отак, ні бабушек, ні дедушек немає. Ну, в плані фізичного присутствия їх нет. Щоб хтось поміг, поглядів чи що. Це тільки що няню нанімати. Але Вова ще не дуже там буде особо з нянею. От і все. Отак от, дорогі. Нікуди не дінешся, поки дитина мала. Самого його Вову, ну, якщо Градіка в такому віці я вже могла там навіть в магазин сходити, оставити самого, то Вову, я чувствую, в 15 буде опасно самого оставити. И, конечно же, вертаюсь додому. А що мені делать? У меня выбора нету. Ой, ладно. Короче, це таке. Так, девочки, это же я приехала, снимала тут. Посмотрите, как они украсили, все красиво. Вам идейки для декораций показываю. Вот. Лер, це ви самі робили ці ветки?
Да.
Посмотрите, как красиво. Это же вот этот, как у меня есть этот казацкий, чи як він називається правильно, цей голубий такий. Ёлочка оця, ялівець чи що. А це ялинка. Посмотрите, как оно стильно смотрится. Вот я вам покажу. Это ж мой вкус. Вот, будь ласка. Красота какая. У них, конечно, икебан. Вот это моя любимая, конечно. Это просто. Ну, вот вам и гортензия, пожалуйста, от Маши. Здесь, значит, звезды. Ну, все по стилю. Никаких разноцветных. Ну, куда? У них все в таких тонах в кофейне, что. Ну, куда, девочки? Вот они как раз все сделали по стилю. Вот це вырви глаз було. Вот це, кстати, десерты без цукру, без ничего. Короче, без ничего. Видите, все по стилю. О, смотри, какая красота. Вот, поснимала.
Сейчас пойду гороховий суп зварю. І буде красота. На вулиці дождяра лє, девочки, страшне лє. Страшне, без кінця лє дощ. 17 грудня. А вот і я. Красавица. Ці щось готовлять, готовлять, девки щось готовлять. Сейчас склепать надо красиво ще. Так, девочки мои ютубовские, ж хочу вам показать. А ну снимай мой пуховик. Быстро! Посмотрите. А? Яка якість? Добрий день.
Добрий день.
Выходим. Быстро, я сказала, сняла мой пуховик. Значит, хозяйки кафешек ходят в моем пуховике. Значит, что сказала? Еще это ж Юли пытала, спитаю Леры. Лера, теплый? Только честно. Моим девочкам на YouTube. Девочки, ну вообще не промокает. Она стояла под дождем, зашла мокро вообще. Тут очень хорошая плащевка. Не, и выглядит он, конечно, очень достойно. Смотрите, какой стильный. Под ушки. А це удобно в таких капцях ходити?
Да, дуже зручно.
А я десь читала, що це очень незручні.
Рекомендаціон. Дуже зручно, нікого не
Зручно, не виліта нога?
Ні. Нога не вилітає. Нікого, дівчатки, не слухайте. Це максимально зручно і максимально тепло.
Бачиш? Да.
Вони тепліші, ніж звичайні угі.
Потому что я боялась, я рассматривала их, но я думала, что нога, поняла, вылета.
Ні. Я не знаю, в чому прикол. У мене є звичайні угі, мені в них холодніше, ніж в оцих.
Ось в цих тепліше, да?
Мені в цих тепліше.
Но они прикольно смотрятся, шоколад.
І версія, що мерзне п'ятка, п'ятка не мерзне.
Не мерзне?
Все окей. Ззаді є такі бортики.
Слышишь этот? А, что оно все-таки держит чуть-чуть.
Да.
Слышишь, ну цвет трендовый. Трендовый пуховик, трендовый цвет этих ботиночек, теплющий, носочки тепліше вділа. И вообще, ладно. 3 часа снимала вам видео и забыла. Короче, наснимала несколько видео быстрых, экспромт, без всяких там задумок, хотя у меня есть задумки, но к этому надо подготовиться. Для того, чтобы снимать со сценарием, нужно все продумать и треба, щоб було за этот, поняли? Ну, продумана модель должна быть и так далее. Лера с собой с кофейни, конечно же, угостила меня пирожными, и Вове с собой дала. Ну, це ж не вміють по-другому. А вот, це я вже розказувала, це дві сестрички держат сеть на зборки цих кофеїн, чи як воно. Вот. Прекраснейшие девчата, великолепные, широкой души девочки. Всегда идут на помощь, всегда. Це теж емпатичні, як я, дівчата. І я їх дуже сильно поважаю.
І теж завжди їх намагаюсь підтримувати. По-перше, я завжди намагаюсь підтримувати український місцевий бізнес. От Лерочка купила собі пуховик, чим очень довольна. За ці гроші це ідеальний пуховик. І сидить он на ней красиво, і вообще очень стильный. Поэтому и вас призываю підтримувати, конечно же, друг друга. Вот так вот, дорогулькины. Іду собі, їду собі додому, вже назнімала, та блогерша на расхват. Расхватали, не берут просто, понимаете? Не можу ніяк наснімати. Сейчас поставлю быстренько гороховий супчик, поприбираю, може быть, помию душову, помию ванну. У мене проблема, що дуже швидко сідає пыль. У нас у ванній кімнаті ще не стоять всі розетки, вернее, не розетки, а терморегулятори якісь там. І получается, що дыра в стене. Ну, не дыра, а вот, ну вы поняли, це пластмассова дырочка там, ну, пластмассова стоит. В общем, пыль собирается. Я этого очень не люблю. І ви знаєте, що да, є певні правила в моєму, для мене. Я нікому їх не нав'язую, але ці правила непорушні для мене. Чисто в будинку, чисто в голові. Чиста підлога, чиста душа. Все, хоть убейте, можете спорить со мной, можете не спорить, мне все равно, я с вами спорить не буду. Каждому свое. Я вам говорю про свои жизненные убеждения. І я вам хочу сказати, що от побачите, розгрібіть в хаті, якщо у вас там, ну, может быть, нет времени, я понимаю, работа, тяжело, діти. У мене теж діти, девочки, я знаю, що це таке. Я зараз прийду додому, у мене в хаті можна буде просто, я не знаю, визивати КАМАЗ, який буде отак от, чи грейдер, просто все буде сносити з хати. Я це понимаю. Но уделите этому один раз в день півгодини, 30 хвилин, ви побачите, як ви до цього звикнете і як ви вже не зможете, будете сприймати срачі в будинку. І це для вас буде грати велику роль на вашому настрої і так далі. Вам буде приємно прокидатися, коли чиста підлога, коли у вас чисто застелена постіль. Понимаете? Ну, я же плохого не советую. <laughs> Когда я советовала что-то плохое? Я же вам не говорю, идите делайте ремонты. Нет. Ну, я только за чистоту. Ми живемо так, як ми можемо собі дозволити жити. Хтось більше, хтось менше, хтось живе в пентхаусах, хтось живе в селі, старенька хата, но при этом чистая, вікна старі, но пофарбовані. Мені ж треба у бабушки в квартирі дуже пофарбувати вікна, подоконники, двері, таке. Вот, поэтому Это не есть проблема. Было бы здоровье и желание. И всё. И таким образом вы свое ментальное здоровье все равно повышаете, хоть тресните. А вот даже, вот представьте, оце як перед Великоднем, да, у нас починається хапатня, бігаємо, раніше хати білили, все, що мало бути чисто, в хатах, на вулиці, всі коври стирали, тюлі як не постирають, то все. Значит, и вот это же такой настрой, когда ты вечером вот это уставшая, но видишь вот эту красоту в своем будинку, боже, да це ж настрій сумасшедший, вот ты уже уставшая, ну, и, в общем, я не знаю, понимаете вы меня, не понимаете, це таке. А я їду додому, зайду в стрімок, потому что поступил комментарий. А давно-ка не было стримов. А хорошо-ка, давайте будем стрим. Зайдем, значит, стрим. Вам бажаю гарного настрою. Не знаю, это видео я закончу или не закончу. Но в любом случае желаю вам хорошего настроения. І тихого мирного дня, ночі, коли будете дивитися. Что-то падают у меня просмотры. Я очень сильно этим возмущена, категорично. Я требую, вимагаю немедленно поднять мені просмотрики. Щось останнє відео вам не зайшли. Я розумію, що ялинка, мабуть, вас немножко притомила. Ну, девочки, ну так красиво, но я не можу просто вам не показывать. Я же делюсь с вами всем, что можно. Все, давайте.